В стінах Західноукраїнського національного університету випускника нашої альма-матері 1975 року, факультету обліково-економічного на той час, третього президента України, нашу гордість Віктора Андрійовича Ющенка.
Віктор Ющенко завітав до Тернополя, який став для нього освітянською батьківщиною, аби поспілкуватись із викладачами та студентами Західноукраїнського національного університету.
Були дві принизливі назви. Кожний раз, коли на різних дебатах, чи в уряді, чи на конференціях зустрічається Київська, Одеська і Тернопільська школа, я завжди виступав <laughs> у складі команди Тернопільської школи. Ми завжди натхненно відстоювали, як би ми хотіли бачити економіку, макроекономіку, фіскальні, бюджетні процеси, монетарні процеси в Києві. І я гордився тим, що Тернопільська школа, вона вкупі.
На зустрічі Віктор Андрійович ділився історіями про своє становлення як політика, згадував історію нашого краю, доводив, чому важливо говорити українською, а студенти та викладачі мали можливість поставити третьому президенту нашої країни цікаві запитання.
І дуже часто я бачу байдужість однолітків на якусь життєдіяльність в місті, розумію, що їхні голоси теж важливі в наших процесах. І що ви зараз порадите молоді, з яким нам усвідомленням потрібно рухатися, бо, на мою думку, саме за молоддю майбутнє України.
Ви набагато інформованіші. І мені дуже приємно, коли, знаєте, заходиш сьогодні в український уряд, я б сказав би, у 80% я зустрічаю людину, які на перших посадах, які біля 30 років.
Студенти ЗУНУ подарували Віктору Ющенку уламок ворожої ракети, яка прилетіла у корпус юридичного факультету Західноукраїнського університету. Такий подарунок, на думку студентів, символізує нашу незламність і сміливість.